А, а,
А ти вважаєш, що агент може впливати на глибину своїх продажів?
ні, ну звісно, дивися, агент, я взагалі вважаю, що кожен турист, який мандрує, в нього повинен бути свій агент.
Мгм.
І е, який про тебе все знає. Тобто турагент, який знає про цього туриста. І він бачить, ага, з'явився новий тур феєрії, каже: ой, там, Василь Іванович, дивися, да, дивися, там он на осінь у феєрії є тур у Францію, там, от давайте, от поїдемо, бронюйте, там уже все.
Мгм. Ваша тема. <laughs> Хотіли вже, да. Мгм.
А там, ой, дивіться, там он гарантований тур, все, ви там боялися, все, гарантований тур, давайте, треба візу відкривати.
Мгм.
Е, і, звісно, він може, агент може впливати на оці продажі.
З проактивною позицією.
Ну так, так, він просто запропонувати туристу, нагадати.
Ну, так, так.
І знову ж таки, дивися, є, от зараз ми робимо Великобританію, Великобританію майже ніхто не робить.
Мгм.
І ми робимо групові тури і вже гарантовані.
Мгм.
А там візу треба відкривати.
Мгм. Так, абсолютно.
Тому завчасно треба от, подавати, подавати документи.
Мгм. А на коли у вас, е, тур по на травневі?
У нас є на травневі свята, потім на липень і серпень.
Мгм. Мгм.
От, і все заброньовано, і зараз вже починаємо відкривати візи. Там віза на шість місяців, мультивіза.
Мгм. Туристичний.
Так, туристична.
Мгм.
До речі, потім з англійською візою, ну, з британською візою, можна без проблем отримати візу Марокко.
Ну так.
Тому що це ж, ну, окрема тема, Марокко, багато хоче хто туди поїхати, а візи ж не відкривають.
Мгм. Не відкривається. Ага.
Тільки з американською, з англійською, з канадською, австралійською можна отримати.
Австралія, да. Мгм.